Так, копай швидше. Та копаю, я копаю. Блін, тут нема, треба іншу яму копати. Добре, йдем. Блін, тут теж нема. Де ж воно? Блін, та навіть не можу. Блін, скільки ми вже ям вирили?
О, всім привіт! З вами я, Свєта. Всім привіт, тата, всім привіт. Це знову відео. Куди я провалилась? Ну, ні, не знаю. Коротше, всім привіт. Так, зараз я звідси вилізу. Боже, що тут ями? Ще одна яма. Так, я сьогодні так пізно проснулась, тому на роботу. Тому я можу чуть не запізно. Робота, точно! Так, швидко берем. Боже, я й забула про роботу, так. Боже, я вам якраз поговорити почала і згадала. Ось, все. Так, це. Що це таке? Чого так ям багато? Нічого, я зараз це швидко очищу все. Оп, очищаємо. Так, оцю грядку, так, боже. Але на що вони скільки ям вирили? Піду зараз потім в них спитаю, як картоплю. Ну, як город докопаю. Я, до речі, сьогодні хочу ще й пшеничку на цей город посадити, тому. Ну, не тому, а тому це буде круто. Так, копаємо. І сюди ми що посадимо? Пшеницю оцей ряд. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Швидше, швидко, швидко. Швидко. Чого ви на мене дивитесь? Дивні якісь на мене дивляться. Ну, коротше, кладемо. Сьогодні врожаю багато буде. Бо ми ще їж не все. Так, половину засадимо картоплею цього ряду, а половину морквою. Так, давай. Блін. Так, сюди. І тепер цей 64 цих морквочки розкладуємо тут. Так, все, йду вже жителів питати. Що тут сталося?
Блін.
Чого ви всі в ямі?
Ну, якщо ти вже бачиш, ми не знайшли, то добре.
Так, давай ти мені розказуй.
Коротше, ми знайшли книжку в бібліотеці, в якій карта.
І що? Що ви через ту карту зробили?
Ну, і там було сказано, що десь в цьому районі клад.
А, ну добре. Ну і на що ви це? Ви реально повірили якійсь книжці?
Ну так.
Як це так, боже?
Ну, коротше, ми ніби вже всюди копали, але стій, ми ще під твоїм будинком не копали.
Ні, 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 під моїм будинком я вам не дозволю копати. Ну,
Ну, будь ласка.
ні, мій будинок це мій.
Ми тобі можемо дати гроші там, наприклад.
Так, що ви тут?
Я застряг.
Не треба мені грошей, мені головне, щоб ви мій будинок не чіпали.
Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ні. Боже, ви там яму. Та боже, скільки ж вони ям. Скільки ви ям вирили?
Я не знаю.
Добре, я йду краще на город ще. Ово, так, блін, ово, я там картоплю не зібрала. Йду.
Так, сюди. Оп. Ти куди? Дивні якісь. Блін, цей білий житель щось до мене йде. Так, от сюди. Ті, боже. Так, іду, йду. Ой, боже. Стоять. Ага.
Продай будинок, продай мені. Продай будинок!
Нащо мені твої 5 стаків?
Продай будинок.
Це дуже багато, ну але я за твої гроші переживаю. Ти звідки знаєш, що там клад є?
Це стара книжка, знаєш, там щось є.
Так, диви, я тобі вертаю твої 5 стаків смарагдів. Багато, до речі, немало, немало. Так, сюди і.
Продай будинок.
Ні, ну я сказала, що ні, я не продам. Що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 стаків смарагдів! Ти звідси? В тебе менше і так. Скільки?
Так, 11 стаків.
Ні, я відмовлюсь, на, бери мій будинок, я хоч сюди і недавно, але він дуже красивий, я його не продам, тому бери. 11 стаків. Оп, оп, оп. І оп. Мені правда здається, то, що вони.
Продай будинок.
Скільки тут смарагдових блоків? Ти. Так, ну, забираю це все швидко і йди звідси. Не треба мені твоїх смарагдів. Все, папа, папа, все, папа. Угу. Все, йди, йди звідси.
Продай будинок! Тут скарби!
Ну ні. Так, іду в скриню гляну, що мені там. Так. Смарагди візьму. Напевно, що в магазин піду собі щось куплю, якусь кірку.
Продай будинок!
Ге?
Продай будинок, продай будинок, продай!
Що це таке? Привіт, продай будинок!
Продай будинок, продай будинок, продай будинок, продай будинок, продай, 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 продай будинок. Продай будинок.
Ні, я не продам. Так, давайте, що ти хочеш?
Я тобі дам все, квартиру.
Що кажеш? Я до тебе зараз поближче підійду. Що кажеш?
Я тобі дам машину, будинок, бізнес.
Мені не треба, мені не треба. Коротше, все, я йду спати, я спати хочу. Все, папа. Все, прощайте. Щоб вас тут до ранку не було, або я на вас обіжусь. Ох, все, дивно. Ох, все. Що ти тут робиш?
Продай будинок.
Так, боже, чого вони ями не закопують? Боже, вони мене змусили. Я зараз, напевно, що піду собі кірку куплю. Так, йду в скриню, може гляну, може в мене є. Та ну. Блін, нема. Ну, так, я покладу смарагди, йду в когось позичу краще.
Так, іду, іду. Так, оп, оп, оп. Так. Іду у церкву гляну, може, там хтось є. Так, тут нема. Тут є кірка?
Це мій будинок, у мене немає кірки.
Нема. Тут є кірка.
Ні, нема в нас. В нас нема кірки.
Добре, йду гляну оці старі будинки. Так, оцей. Чи що там? Ану. Кірка нова! Ого, її, походу, тут давним-давно ще заваляли, як цей будинок заброшеним став. Ну, йду. Оп-оп. Всі я грядку затоптала. Так, нікого нема. Все, можна почати копати. Боже, вони реально думають, що тут є, ну це капець. Це що якась книжка стара з бібліотеки може сказати, то що тут є скарб. Ну це капець. Ну, я то покопаю тут, ну але тут, правда, слабо мені віриться дуже, то що тут щось є. Але я покопаю, щоб їм доказати, що тут нічого нема. Так. Все, я вже звідси зараз буду йти. Подивіться, нічого нема. Ну просто. Нічого нема. Так, це. Звідти, що там? Що це? Це скарб? Він реально тут є, я в це не вірила. Я вже йти хотіла. Так, що це? Так, 5 золота, це капець багато. 7 смарагдів, це скільки в мене зараз. І діаманти! 10 діамантів! Так, це що, якась броня і цей. А ну, дивимося, що це. Корона? Корона з алмазом. Так, я її заберу. Так, покладу тепер якийсь золотий кубок. Він справжнє золото. Так. Ну, так, сіти, я це все закопаю, так, щоб. Сіти. Блін, там дирку я лишила. Так, боже, ну як справжній золотий кубок за золото? Це все, я багато тепер. Так, оп, оп, ану. Ану, сіти. Так, блін, сіти, нікого нема зараз, що в мене буде викупляти. А може, мені продати реально? Ось, ось. Це що за броня? Це броня корови? Все, Свєта тепер коровка. Зрозуміли? Фу, подивіться, яка гарна. Так. Ну, дуже гарно. А на цьому я вже буду прощатись. Всім дякую за перегляд, всім, хто дивився це відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!